На сьогодні заплановано проведення комісії з питань фінансів, бюджету, планування соціально-економічного розвитку, інвестицій і міжнародного співробітництва. Із шести членів комісії присутні четверо. Є пропозиція розпочати засідання комісії. Хто за, прошу проголосувати. На засідання комісії запрошені селищний голова, старости старостинських округів, секретар ради, виконуючий обов'язки начальника фінвідділу Ольга Перегонець, голови профільних комісій і депутати селищної ради. На порядок денний комісії винесено одне питання. Проект рішення розданий на руках. На руки є одне питання. Хто за те, щоб затвердити порядок денний, прошу проголосувати. Питання про фінансування з бюджету Вапнярської селищної територіальної громади будівництва об'єкту нове будівництво магістрального водогону від свердловин з насосною станцією два підйому та двох ер че ве об'ємом по п'ятсот метрів кубічних кожної в ес ем те Вапнярка Тульчинського району Вінницької області. Доповідає селищний голова Олександр Горинюк.
Шановні члени комісії, шановні депутати, по суті заданого питання, чому виникла необхідність термінового зібрання на вчорашній день, буквально до обіду віддзвонився керівник агенції, Державної агенції відновлення і розвитку інфраструктури щодо е, прискорення процедури виділення коштів з державного бюджету, і для цього їм потрібно було взяти рішення Ради щодо дозволу на замовника з виконання робіт з будівництва даного об'єкту, який ми плануємо вже на протязі майже трьох років, йдемо по цьому алгоритму, і визначити, що замовником даного, даних робіт будів, будів, з будівництва буде державне підприємство Група управління проектами відновлення. Тобто є державна субвенція буде, і відповідно де має бути замовником цих робіт, має бути державне підприємство. От, тому в цьому ви... А? Тому в цьому і виникла необхідність розглянути дане питання на комісії і прийняти рішення на сесії. От. Тому, по суті, дане питання для того, щоб прискорити внесення змін до постанови Кабінету міністрів щодо виділення коштів на будівництво, частини коштів, там орієнтовно шістдесят з плюсом мільйонів, не знаю, який там де плюс, до шістдесяти мільйонів, але разом з тим, сума досить пристойна, це по попередньому розрахунку десь половина вартості на момент експертної оцінки даного проекту. І є необхідність прийняти рішення, розглянути на сесії з метою прийняття рішення. Чи є запитання якісь по суті?
А тут два мільйона дев'ятсот, а, можна, це, тобто це
В даному випадку в минулому році ми планували за рахунок вільних залишків направити на водоканал в частині співфінансування, тобто є умова, коли виділяються кошти державної субвенції, виділяється ще і співфінансування за рахунок коштів місцевого бюджету. Тобто ця сума, яка була запланована і е, цільове призначення було для використання водоканалу для будівництва саме цього проекту, для початку будівельних робіт, оця сума передається в якості субвенції, ми їх виділяємо вже в цьому році і направ- направляємо як співфінансування от, до суми, яка буде виділена вже відповідно до розподілу коштів державного бюджету на, на дві тисячі двадцять п'ятий рік з числа залишків з ліквідації наслідків аварії на Каховській. І відповідно вже до цього буде і прийматися розподіл цієї субвенції державної і направлятися частина коштів на фінансування е, будівельних робіт по будівництву магістрального водогону Вапнярці. Тобто це сума, яка прописується в пункті першому проекту рішення, це є співфінансування за рахунок коштів місцевого бюджету. По суті, в мене все.
Немає більше питань? Хто за те, щоб дане питання винести на засідання сесії, прошу проголосувати. Все, тоді засідання комісії закінчено.
По великому рахунку, і ще якби пропозиція, це ми буквально ось в процесі підготовки, тому що вчора готувалися ці майже до двадцятої години готували ці всі листи. Відповідно до цього прийнято рішення, готували і лист на голову Державного агентства відновлення розвитку інфраструктури, і лист на народного депутата нашого Ларису Миколаївну, яка безпосередньо також приймає участь, паралельно веде супровід по Кабінету міністрів, по Верховній Раді, а керівник агенції тримає це вже якби по своєму профільному міністерству. Досить проблематично виявляється зробити перерозподіл коштів саме для вирішення питань місцевого значення. Але разом з тим, якби паралельно в цих всіх рамках працюємо, слава Богу, начебто виходить. Знаєте, страшно наврочити, щоб воно тільки все вийшло. І додатково, це ж буквально за півгодини до вже зібрання, е, обговорюється питання. На попередній сесії ми обговорювали ситуацію щодо укладення договору на супровід проекту будівництва очисних споруд по мережі Вапнярка водоканал, і ми приймали рішення щодо укладення від селищної ради договору на супровідну компанію, яка буде проводити супровід і безпосередньо займатися процедурою оформлення грантової пропозиції і Відповідно отримання цього гранту. Тому якби пропозиція прозвучала в тому, що в випадку, якби, якщо получає кошти селищна рада, там є нюанси в частині того, що водоканал є платниками П Д В, в випадку отримання коштів там є ризики відрахування цієї суми П Д В, і так як ми не є платниками, тобто можуть бути втрати. Пропозиція з боку грантонадавачів, щоб отримувачем і підписантом договору був безпосередньо водоканал, що спростить процедуру і відповідно до п'ятсот дев'яностої постанови можуть бути затримки через казначейське обслуговування в частині можливості або неможливості фінансування, а роботи будуть проводитися вже в темпі з, відповідно до умов грантодавця, то щоб не було цих ризиків в частині затримки платежів і в частині отримання коштів, також пропозиція буде, але ми її розглянемо вже якби більш детально і обґрунтовано на черговій сесії, яка планується одинадцятого числа, тому що це вже якби в режимі форс-мажора змушені були проводити позачергову, так як до кінця дня сьогодні потрібно це рішення вже в сканому вигляді на міністерство. Ну і відповідно, я так думаю, що якщо все нормально, то можливо ще до кінця тижня прийдеться їхати туди, вже якби більш сідати вже за стіл і відшліфовувати процедуру, як воно що має бути, що за чим, щоб щось не пропустити. От, тому вже повний пакет питання щодо отримання грантових коштів, заявки і проектної документації щодо будівництва очисних споруд ми будемо розглядати більш детально вже на одинадцятій сесії. Сьогодні виключно поки що по цьому. <clears throat> Тому по цьому проекту рішення клопотання в тому, щоб його розглянути на комісії і рекомендувати до затвердження на сесії.